Скорпіон. Оце такий вам китайський квадроцикл. Вітаю на каналі Інтертехніка. Це Скорпіон двісті від компанії COMMAN. Коштує дві тисячі сто доларів. З його особливостей це подовжена база. Подивіться, бачите? О, ще вперед винесено, тобто, щоб було більше місця, двоє людей гарно сиділи. Також тут дуже круте рульове. Виворот, гляньте який. І в цю сторону. Опа! І все. Виворот класний, дуже маневрений квадроцикл. І стоїть балан, вал балансувальний на двигуні, тобто в нього менші е, вібрації йдуть на їзді. Це теж є дуже добре. Потім спереду в нас дискові гальма гідравлічні. Також бачите, стійки в нас все маститься, все з тавотницями, це плюс є лебідка. Фари тут шикарні, є і підсвіточка, і передня, і така, і сяка, і лінзочки стоять. Гарно зробили. ка пе пе, бачите, в нас автомат, дуже просто. Такий селектор. Приборна панель футуристична, більше таких юних, юних водіїв зроблено. Во. Так що напишіть в коментарях, будь ласка, що скажете по ньому.